Сьогодні у випуску «Час пік. Кожній дитині родину». В Ужгороді обговорили розвиток сімейних форм виховання на Закарпатті.
Наразі кількість дітей в інституційних закладах у нас збільшилася, і в область приїхало і теж ну, певні інституційні заклади із регіонів, які окуповані і де вже немає необхідних умов для проживання дітей.
Лікар за прилавком. Хірург Юрій Фатула взяв участь у щорічній книжковій акції.
Я підтримую цю акцію, тому що це є публічна акція, коли кожна людина може прийти, поспілкуватися із, із, із письменником, із, із знайомими, може задати в неформальній обстановці питання.
Американський флаг-футбол. Юні спортсмени Ужгорода опановують цікавий вид спорту.
І цього року було вирішено в Ужгороді на основі ужгородських лісорубів, трьохкратних чемпіонів України в вищій лізі, зробити дитячу команду, яка наступного року буде виступати в чемпіонаті Кубку України серед підлітків.
В Ужгороді попрощалися із п'ятдесятидворічним захисником, молодшим сержантом Василем Росадою. Захищаючи Україну від російських загарбників, командир гранатомета протитанкового взводу механізованого батальйону військової частини А сорок шість шістдесят сім загинув двадцять восьмого листопада цього року внаслідок мінометного обстрілу біля Кліщіївки Бахмутського району Донецької області, залишаючись до кінця вірним військовій присязі. Василь Росада народився чотирнадцятого травня сімдесят першого року в селі Верхній Студений на Міжгірщині у сім'ї вчителів. Після закінчення восьмирічної школи в рідному селі продовжив навчання в Ужгороді, здобув професію столяра, був справжнім професіоналом своєї справи. На площі Народній в Ужгороді попрощалися з героєм. Поховали Василя Росаду із військовими почестями на пагорбі слави. Вічна пам'ять і слава захиснику. У селищі Дубове попрощалися з захисником Юрієм Льовкіним. У Дубівській громаді провели в останню дорогу воїна-захисника Юрія Олександровича, який до останнього подиху боровся за волю і незалежність української держави. Низький уклін і вічна пам'ять. У Тур'ї Пасіці жінка вночі вбила свого співмешканця. На Ужгородщині лікарі констатували смерть сорокадев'ятирічного місцевого. На тілі чоловіка зафіксували сліди насильницької смерті. Відомо, що цієї ночі між сорокадев'ятирічним загиблим та його сорокасемирічною співмешканкою за місцем їх проживання виник конфлікт. Під час сварки жінка спричинила чоловіку численні тілесні ушкодження і вийшла з кімнати. Потерпілий, за словами зловмисниці, на той момент залишався при свідомості. Далі, коли жінка повернулася в кімнату, виявила чоловіка на підлозі непритомним і викликала швидку.
Вантажний напрямок на українсько-словацькому кордоні розблокували. Як повідомили закарпатську митницю словацькі колеги, пізно ввечері четвертого грудня протестувальники тимчасово розблокували кордон. Вони збільшили проїзд для вантажних транспортних засобів до міжнародного пункту пропуску Ужгород-Вишнє-Немецьке. Наразі перехід працює в штатному режимі і з обох сторін здійснюють митно-прикордонний контроль.
Як повідомили Закарпатську митницю словацькі колеги, вчора пізно ввечері, четвертого грудня, протестувальники тимчасово розблокували кордон та звільнили проїзд для вантажних транспортних засобів до міжнародного пункту пропуску Ужгород-Вишнє-Німецьке. Наразі перехід працює в штатному режимі і з обох сторін здійснюється митно-прикордонний контроль. Станом на сьогодні зранку черги перед ка пе пе Ужгород-Вишнє-Німецьке, це українсько-словацький кордон, з вантажних транспортних засобів складає на виїзд з України двадцять фур, на в'їзд в Україну шістсот п'ятдесят транспортних засобів. ка пе пе Чоп-Захонь – це українсько-угорський кордон, черги на вантажному напрямку наступні. На виїзд з України тридцять п'ять фур, на в'їзд в Україну сімсот тридцять. ка пе пе Дякове-Халмео, українсько-румунський кордон, черги на вантажному напрямку складають на виїзд з України двадцять фур, на в'їзд в Україну триста транспортних засобів.
Ледь не вчадів, гасячи пожежу зі шлангу. До рятувальників Закарпаття подзвонив власник дворогосподарства із села Шаланки, що на Берегівщині, повідомив про займання надвірної споруди. Чоловік власноруч стримував вогонь за допомогою шланга для поливу та не помітив, як опинився в полоні диму. Вогнеборці Виноградова і селища Вилок, які прибули на місце, вивели господаря на свіже повітря і довершили його справу. Причину пожежі встановлюють.
Підсумки роботи в напрямку розвитку дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей на Закарпатті підбили в Ужгороді. Щорічне засідання круглого столу кожній дитині родину об'єднало керівників служб у справах дітей, виконавчих комітетів міських рад, батьків-вихователів у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сімей області.
На жаль, викликів у нас збільшується в зв'язку із війною в Україні, в зв'язку з нестабільністю. До війни ми працювали над тим, щоб зменшити кількість інституційних закладів, і ми вже досягали нашої мети. А наразі кількість дітей в інституційних закладах у нас збільшилася, і в область приїхало і теж ну, певні інституційні заклади із регіонів, які окуповані і де вже немає необхідних умов для проживання дітей. Тому необхідно, щоб у нас збільшилася кількість сімей, які б захотіли взяти під опіку або усиновити дітей, або створити дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї.
Від початку цього року на Закарпатті близько п'ятдесят дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, взяли на виховання у дитячі будинки сімейного типу і прийомні родини. Цей показник збільшився вдвічі порівняно з двадцять другим роком.
Через нашу сім'ю пройшло п'ятнадцять дітей, дев'ять дітей вже там випускники, вже до, да, дорослі, живуть самостійно. Самому старшому прийомному сину у нас двадцять дев'ять років. Вони живуть самостійним життям, вони старші діти, половину дітей у нас мають вищу освіту або вчаться зараз.
Усе починалося в нас із дві тисячі дев'ятого року. В нас була одна рідна донька, ми взяли ще одну прийомну, тоді була прийомна сім'я. Наразі у нас є дві доньки, які вже мають свої сім'ї, які вже вийшли з дитячого будинку сімейного типу. У нас вже є п'ятеро онуків. Є двоє дітей, які повнолітні, вони також офіційно вибули з нашого дитячого будинку сімейного типу, але наразі вони проживають з нами. І ще в нас є троє дітей наших біологічних, двоє у нас є, ми тепер в цьому двадцять третьому році двоє хлопчиків із нашого дитячого будинку сімейного типу всиновили, а ще також у нас є п'ятеро прийомних. Наразі у нашому будинку дванадцятеро дітей.
Батькам-вихователям і прийомним батькам з-поміж новостворених дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей виплачують одноразову грошову допомогу у розмірі ста і п'ятдесяти тисяч гривень відповідно. Зараз у області функціонує сорок один дитячий будинок сімейного типу і п'ятдесят чотири прийомні сім'ї. Згадали під час зустрічі як зразковий приклад і зворушливу історію родини Пилип із Кам'янської громади.
Рік назад сталася трагедія у цьому селі через пожежу, і, на жаль, у тій пожежі згоріла і жінка, двоє її дітей і її мама. На щастя, вдалося зберегти життя ще чотирьом дітям, ще, ще п'ятьом дітям, це четверо дітей цієї жінки і її сестра. І в тому ж селі проживала жінка, яка виховувала двоїх дітей, оскільки багато років назад її чоловік помер. Жінка виховувала двоїх хлопців. Так ось, коли сталася ця трагедія, менший син цієї жінки просто запропонував: мам, може б ми прийняли цих дітей? На буквально хвилину засумнівався старший брат і каже, чи ми зможемо, це відповідально, це п'ятнадцять років.
Але в той же вечір сім'я, обговоривши це, прийняли рішення, і на другий день вони звернулися до керівництва територіальної громади, що вони готові прийняти цих дітей.
Під час заходу учасники обговорили розвиток сімейних форм виховання на Закарпатті впродовж двадцять третього року. Також відзначили батьків-вихователів дитячих будинків сімейного типу, прийомних сімей і передали їхнім вихованцям подарунки з нагоди прийдешніх свят.
двадцятидворічного жителя Неветленфолво на Берегівщині затримали за кілограм марихуани для продажу. Правоохоронці попередньо з'ясували, що фігурант найближчим часом планує збути велику партію наркотичних речовин. Подія сталася в селищі Вилок. Там поліція зупинила авто ВАЗ двадцять один нуль сім, пасажиром якого був фігурант злочину. У рюкзаку зловмисника під час огляду поліцейські і виявили партію наркотовару. За незаконне зберігання наркотиків з метою подальшого їх збуту затриманому загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. В Ужгороді визначили місця для торгівлі ялинками та новорічними прикрасами. Відповідно до розпорядження міського голови триватиме така торгівля до тридцять першого грудня. У Боздоському парку з шостого до тридцятого грудня буде ялинковий ярмарок. Крім того, визначили додаткові місця для тимчасової роздрібної торгівлі ялинками та новорічними прикрасами у цей же період. Контролювати, як підприємці дотримуються правил благоустрою, будуть працівники управління контролю за благоустроєм.
Ужгородський лікар-хірург, на рахунку якого сотні успішних операцій, сьогодні не в операційній, а за прилавком книгарні «Кобзар». Юрій Фатула, окрім багаторічної медичної практики, вже майже десятиліття досліджує військову історію Закарпаття та на основі зібраного пише книги. Тож не оминув щорічну акцію «Письменник за прилавком», яку проводять в Ужгороді.
Це такий поклик душі і частково родинна історія. Мій прадід Фатула Томаш воював в австро-угорській армії, пропав безвісті в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Я всі ці роки намагався знайти його, от, але поки що лише знаю то, що він служив в шістдесят шостому Унгварському піхотному полку і пропав безвісті в чотирнадцятому році. Це одна із мотиваційних моментів досліджень і, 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 так би мовити, роботи, письменницької роботи. Крім того, це дуже надзвичайно потужна тема, не лише така дослідницько-наукова, але й гуманітарна тема, тому що пам'ять про солдата – це є гуманітарна місія.
Юрій Фатула любить проводити власні дослідження у вільний від медичної практики час. Відтак уже видав шість книг. Остання з них вийшла друком Польщі. А всі видання пан Юрій презентував у рамках акції «Письменник за прилавком» у попередні роки.
Я вже четвертий раз приймаю участь. Фактично всі мої книги були презентовані, показані на цій акції. Я підтримую цю акцію, тому що це є публічна акція, коли кожна людина може прийти, поспілкуватися із, із, із письменником, із, із знайомими, може задати в неформальній обстановці питання. Плюс це популяризація і підтримки наших книгарень, нашої, наших книг.
Акція «Письменник за прилавком» триває в Ужгороді ще з дві тисячі шостого року. Проводили її і в інших куточках України, проте останні роки лише обласний центр Закарпаття збирає у книгарні талановитих авторів. Поряд з цим останні три роки до акції доєднуються і видавництва.
Ми зрозуміли, що без видавництва нема, правда, і письменники не можуть нічого зробити. Тому ми і знайомимо із видавництвом їхні здобутки, що вони зробили, які у них плани на майбутнє. Ну і цей рік доволі такий добрий, колоритний получився, бо першого ми, якого ми запросили, це Дочинця, це все-таки шевченківський лауреат. Другий у нас автор це був Віктор Мотрук. У чому Віктор Мотрук цікавий, що він перекладач книжок більше із французької мови.
Завітати до книгарні та не лише придбати книгу, а й поспілкуватися з письменником та отримати відповіді на всі питання можуть всі охочі. Найближчі дні у крамниці чекатимуть на читачів письменники Віктор Браславець, Маріан Токар та Василь Коцан.
Сьогодні день, коли всі щиро висловлюють вдячність волонтерам. Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита разом з командою та всією спільнотою кожному волонтеру, який щодня наближає нашу перемогу, допомагає тим, хто потребує цього, рятує життя, змінює долі і дарує надію на майбутнє, бажає сил та витримки, наснаги і терпіння. Ми переживаємо важкі часи, боремося за свою незалежність разом, кожен на своєму фронті. Для спільної перемоги багатомільйонна українська нація об'єднала зусилля і створила найбільший в історії волонтерський рух, де кожен може долучитися і підтримати наших захисників. Це єднання війде в новітню історію як приклад незламності народу, який для перемоги об'єднав весь світ, запевнив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Вітаємо всіх причетних з Міжнародним днем волонтера.
Заняття із флаг-футболу, який є різновидом американського футболу, вже майже два місяці проводять в Ужгороді. Навчає учнів сьомих-восьмих класів головний тренер національної збірної України з американського футболу Максим Василик.
Цього року було вирішено в Ужгороді на основі ужгородських лісорубів, трьохкратних чемпіонів України в вищій лізі, зробити дитячу команду, яка наступного року буде виступати в чемпіонаті Кубку України серед підлітків.
По-перше, враховуючи той факт, що цей вид спорту безконтактний, то до п'ятнадцяти років в Європі грають, і, до речі, і дорослі команди також в Європі грають мішаними командами. Що це значить? Що хлопці і дівчата, вони грають в одній команді. Тобто так, ви можете на тренуванні побачити як хлопців, так і дівчат. Вони можуть грати в одній команді.
Один із футболістів Олександр дізнався про новий вид спорту з інтернету та без вагань наважився спробувати свої сили. Відтак відвідує заняття вже півтори місяці.
Мені дуже подобається кидати м'яч, і у мене позиція зв'язана із киданням м'яча, а також мені подобається зривати прапорці. Це важлива частина цієї гри. Хотілося б потрапити в національну збірну.
Юні футболісти із захопленням приходять на заняття. Серед учасників команди і хлопці, і дівчата.
Кидати м'ячі, зривати прапори, ну і ще тренуватися з тренером. Мені із дівчатами ну, не важко вдається. Це дуже легко і дуже треба тренуватися багато.
Ходжу я десь коло місяця, може. А чому саме обрав? Ну, мені просто дуже подобалось матчі дивитися з цього самого виду спорту, то я вирішив попробувати. На тренування мені дуже подобається ходити, а навіть якщо і важко, то мені все одно подобається цей вид спорту, і я буду вчитись, намагатись е, працювати над собою.
Тренування для учнів Ужгорода проводять на двох локаціях – класичному ліцеї та на базі спорткомплексу «Буревісник». Під час заняття, каже Максим Василик, активізується фізична витривалість, швидкість, сила і координація рухів.
Ми набираємо сьомі-восьмі класи. Тобто на сьогоднішній день у нас порядка двадцяти дітей тренується на класичній гімназії і десь порядка вісімнадцяти, теж двадцяти дітей тренуються на буревіснику. Тобто вікова категорія – це сьомі-восьмі класи. Тобто ми плануємо, бо у нас повноцінно чемпіонат відбувається в категорії Ю тринадцять, а по Ю п'ятнадцять вже національна збірна, яка грала на чемпіонаті Європи. Тобто ми, наше велике таке бажання, мрія виступити команду серед тринадцятирічних на наступний рік в чемпіонаті України, через півтора роки підготувати зміну в національну збірну.
Тренування для дітей двічі на тиждень. За словами тренера, за півтори місяці активних занять юні спортсмени уже опанували ази флаг-футболу та дізналися про основні навички в активній грі.